Сьогодні важливе свято для країни. Ми Конституцію України оспівуємо, закони вивчаємо глибинно, права свої знаємо відмінно.
Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Ми, українці, хочем право мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.
В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватись, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні всі-всі мешканці країни. Наша Україна теж має свою Конституцію. Конституція України описує будову, те, як організована наша держава Україна. Україна в межах її кордону є цілісною та незалежною. Збройні сили України обороняють території та захищають її. Столиця України – це місто Київ. Мова наша державна – українська. Ти маєш право спілкуватися будь-якою мовою, але українська наша державна. Наша історія, традиція та культуру мають неабияке значення. Держава про них дбає. Все, що навколо тебе – земля, озера, природи – все це власність українського народу. Ти можеш вільно і спокійно відпочивати, але запам'ятай, природі шкодити не можна. А тепер про державні символи.
У нашої країни є державні символи. Державні символи України – це державний прапор жовто-блакитного кольору, державний герб – це золотий тризуб на синьому щиті, і державний гімн – це наша національна пісня. Ми маємо шанувати наші державні символи. А тепер про не менш головне – про твої права, свободи дорослих та дітей усіх громадян України. Ти маєш знати свої права та обов'язки, щоб вільно і спокійно жити. Тільки-но з'явившись на світ, ти вже маєш право на життя та здоров'я. Право на рівне ставлення. Однаково хлопчик ти чи дівчинка, маєш русяве волосся чи кудряве, любиш котів чи собак. Всі мають однакові права. А обов'язок кожного ніколи не ображати іншу людину через те, що вона відрізняється чимось від інших. Право на вільний розвиток. Ніхто не може обмежувати твій вибір гуртків та дозвілля. Ти можеш займатися спортом, багато читати, малювати чи співати. Головне – робити це із задоволенням. Право на свободу вибору. Кожна дитина має свободу обирати свою майбутню професію, стати лікарем чи пожежником обирати тільки тобі. Право на приватне життя серед родичів чи друзів. Ніхто не може використовувати інформацію про тебе, зберігати її та поширювати без твого дозволу. Кожному гарантується право на справедливість. Якщо виник конфлікт або суперечка, ти маєш право на справедливий суд. Кожен має право на чисте повітря, чисту воду і здорове довкілля. Наш обов'язок дбати про нашу планету і не забруднювати її, берегти тварин і рослини. Цікаві факти. Першою в історії людства Конституцією була Конституція Пилипа Орлика. Це перша конституція в світі, прийнята нашим козацтвом. А сучасна Конституція Незалежної України писалась майже 6 років. Ухвалили Конституцію 28 червня 1996 року. День ухвалення прийняття Конституції є державним святом – День Конституції України, що ми відзначаємо щороку 28 червня. Конституція України є дуже важлива для всіх нас. Ти маєш знати свої права та обов'язки. Прочитавши Конституцію, знай свої права, починай захищати їх.
Всіх громадян з Днем Конституції вітаємо, мирного та щасливого неба бажаємо. Хай завжди процвітає країна, нехай у достатку живе кожна родина.